Ми працюємо в епоху прогресу, сповнені творчих ідей. Всіх вас щиро вітає Інгулецький професійний ліцей. Автослюсар – спеціаліст, який готує машину в дорогу. Боротьба за продовження життя автомобілів, утримання їх у належному технічному стані, безпека роботи водіїв, надійність експлуатації. У всьому цьому велика роль належить слюсарю з ремонту автомобілів, провідної особи в технічній службі автотранспортних підприємств. Великим попитом в Україні користується професія електрогазозварник. Зварювання – надійний та економічний спосіб нероз'ємного з'єднання деталей машин, конструкцій та споруд. Неможливо уявити сучасне виробництво без застосування такого міцного і доступного способу з'єднання, як зварювання. Зварювання необхідне майже у всіх галузях господарчого комплексу. Професія електрогазозварника має сталий попит на ринку праці. Сьогодні уявити собі безперебійну та ефективну роботу будь-якого виробництва без спеціального контролю електрослюсарів не так-то просто. Електростанції, будівельно-монтажні компанії, державні підприємства обов'язково вдаються до послуг цих кваліфікованих фахівців. Вони всюди – над землею і на підземних конструкціях, на стратегічно важливих об'єктах і в звичайних приватних компаніях. У першу чергу, фахівець цієї непростої області повинен володіти величезним терпінням і здатністю помічати найдрібніші деталі. Уважність, акуратність, обережність – без цих якостей робота електрослюсаря якісно виконуватися не буде. Але ж від неї залежить часом життя і благополуччя тисяч людей. Кожен вид діяльності вимагає особливої уваги, спеціальної підготовки, глибоких знань і навичок. Професійно мобільний робітник – вимога сьогодення. І підготовка такого робітника здійснюється в партнерстві з підприємством. Під час проходження виробничої практики учні мають можливість ознайомитися з умовами та роботою підприємства, з сучасним обладнанням та закріпити раніше отримані уміння і навички.
Якщо ви вдало оберете професію і докладете до неї душу, то щастя саме знайде вас.